Нині ще раз помниме преподобного Єфимія Великого, його любимі выраженія. Будьте благодарні Богу, што Господь призвав нас быти учасниками Царства Божого. Постарайтеся всьо робити в любві. Без любві ніякі добродітелі не суть добрі, не суть хосновиті, не суть корисні. Без них, без любві і сам чоловік не чоловік. Проявляйте велике равнодушіє. Дав своїм монахам завіщання ніколи не закрывати ворота монастиря, щоб каждый раз путешественникы могли приймати їжу. В одному з монастирів приходять туды майже 400 путників армян, ну, а святый Єфимій каже, ігумен там накормив всіх людей, він каже: «Як? Та у нас маленькі запасы, благословення тобі накормити». І коли він пішов, увидів там на закромах там повно їды, накормили 400 людей, де ще й остаток лишилося на 3 місяці. І Єфимій учив, што проблема людей, котрі переживають за хліб, в тому, што переживають своїми руками, не надіяся на Бога заробити тот хліб. Но хліб, заробленый молитвою, трудом і добрыми ділами, і завжди буває более корисный і спасительный. І мы навчимося быти смиренными. Молодым монахам рекомендовав во время трапезы максимально старатися не пресыщатися, всегда остатися мало голодным. Если можна, во время трапезы мовчати. Обычно люди привыкають во время трапезы бесіды. Однако, возможно, краще было бы менше робити бесіды, а красно прийняти їду, потім уже займатися благословенными бесідами. І вы несіть благословені в свої дома, мир вам і радость, і любов од Господа. Если можна, ні на кого не мати обіды. А ще скочила обіда, а ще при жизни буває, деколи споминаєме, хтось нас оскорбив, хтось нам біду наробив, хтось планував біду робити. І мы в словах обіды деколи допускаєме, но зато, коли приходить время, осознаєш, всегда кажи: «Господи, прости мене, што я в тот момент поступав не як християнин, а як строгый суддя, суддя свого брата», а тым самым і собі приобретає осужденіє. Видиш якусь особу в біді, та не кажи їй, што ти така, ти лучше в молитві просити: «Боже, поможи, щоб та особа вирвалася із оков гріха», бо сатана многих людей маніпулює. Причому особливо тими людьми маніпулює, котрі багаті люди, котрих уже все є достаток, вони вже пресищені багатством, славу, почестями, накупували собі всяких наград, грамот, накупували собі домів за границю, накупували собі палаців великих, а потім раз приходить ангел і бере великого мудреця і закладує у землю, і залишаються дворці, залишаються всі ті, що чоловік заробляє собі дворці, не заробивши ані одну копійку во спасіння душі. Несім благослови дома.